І всім привіт! Ви на каналі Матвій Розпаковує. Сьогодні я буду показувати буду розпаковувати машинки Hot Wheels. 4 штучки. Так, зараз беріть, але перед цим ви маєте підписатися, поставити лайк і нажати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео цікавих і корисних. І перед цим ви беріть щось смачненьке, беріть мівіну, беріть чайок, що-небудь беріть смачненьке таке. А ми погнали! Так, перша йде ось така моделька. Я не знаю, як вона називається, на жаль, але будемо відкривати. І що це таке зараз? Ну, ось наша карта. Але, на жаль, вона трошки поломана. Ми її відкладаємо в сторону. Достаємо саму машинку. Йой, дивіться, яка вона красива. Ясно. Вона не прям так промальована, але красива. Так. Машинка. Ми її кладемо сюди. Нехай вона стоїть. Так. Далі йде ось така машинка. Ми її також відкриваємо. Оп. Карта вже на це щастя не дуже поламалась, не порвалась точніше. Ми відкладаємо. Ось беремо цю машинку і відкладаємо цю сторону штучку. І ось така вона, друзі. Зараз покажу. Ось, дивіться. Дивіться, як вона класно виглядає. Спереду ось така красива машинка. Ми її кладемо сюди. Так, далі в нас іде, зараз покажу. Далі в нас іде ось така машинка. Ось така, бачите? Будемо відкривати. Ой. Де в нас ось така машинка? Друзі, гарно промальована. Ну, вона не то, що гарно промальована, вона крутенька. Ззаду якийсь зад незвичайний. Взагалі, крута машинка. Кладемо її ой, сюди. Далі йде ось така у нас Мазда. Ми її відкриваємо. Відкриваємо. Ой, надо. Опа!
Ой, вона сама випала. Але нічого, зараз я візьму. Ось така, бачите, красива. Синя машинка. Красиво ззаду промальована чуть трошки червоним кольором. Загалом також класна машинка. Ось такі у нас машинки на черзі. Підписуйтесь, ставте, підписуйтесь, до речі, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити. Ось там дзвіночок зверху, а і знизу є. Підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок. З вами був Матвій Розпаковує. До наступних цікавих пригод.